А от в обласному центрі до протестної акції вдалися стихійні торговці. Вони прийшли до міського голови зі скаргами на те, що їм, мовляв, не дають працювати, виганяють із звичних місць торгівлі. Хоча вони, у свою чергу, справно платять податки. Що з того вийшло, дивіться далі.
Підприємцям увірвався терпець. Вони вимагають у міського голови надати їм законний дозвіл на торгівлю на тротуарах. Скаржаться, що їх постійно наганяють.
Кожний день нас ганяють, кожний божий день. Дівчата тікають, продавці тікають. Що це таке? Ну що це має? Що я що, з чимось, що я вбиваю когось, краду, чи що, я не розумію. Чи хтось другий, десятий.
Влада мала би нам піти на поступки і подивитися, як ми там всі мучаємося, і зрозуміти нас, і зробити щось для нас, узаконити, щоб ми могли там стояти.
Окрім сплати податків і прибирання своїх торгових точок, вони ще й засипають ями на тротуарах. Кажуть, що готові навіть оплачувати благоустрій міста.
Ми согласні платити на місто, на благоустрій міста, що треба. Ми платимо податкову, ми платимо пенсійний і ми будемо платити ще благоустрій міста.
Іти й торгувати на базарах стихійники відмовляються. Мовляв, торгові точки там далеко і вони нічого не зароблять. Заступник міського голови Степан Панасюк каже, що через стихійних торговців місто виглядає неестетично.
Сьогодні п'ятнадцять ринків на території міста Івано-Франківська. Чим відрізняються ті люди, що стоять на ринку від вас? Більшим рівнем виховання і повагою до закону і до правил, які написані. Тому що для них вони є, а для вас нема. Ви всі вийшли сьогодні на вулиці і починаєте казати, що ми вам не допомагаємо. Та не буде так. Тому що в те, щоб сьогодні місто виглядало таким, як воно є, і було європейським, вклали працю до нас. Сьогодні е, праця триває, і ви мешканців міста запитайте, хочуть вони жити в такому місті чи ні? Мешканці міста в цьому місті жити не хочуть. На тротуарі торгувати не можна.
Міського голову Віктора Анушкевичуса базарники постійно перебивали і не давали йому сказати слова. Врешті-решт він був змушений покинути зал засідань.
До побачення.
Потім все-таки повернувся і дав підприємцям два тижні, щоб вони таки знайшли собі місця на базарі. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.